Ти що, жартуєш, що, Іван? Дивись, який бонус я вже збирався. От, воблерок сьогоднішній. Я думаю, що варто закривати сезон. Так, друзі, всім привіт. Перший закид. Сьогодні в мене цілого дня немає, але пару годинок є. Я вже розклався. Година зараз 9:30. До годинки другої максимум я половлю і мушу збиратися. Не знаю, зараз буду провіряти берег, а пізніше, може, пошукаю трошки щуку на глибині. Зараз першим ділом хочу провірити на цього джеркбейтика, яка реакція щуки на таку нову для себе я купив вудочку. Вона була досить дешева. Тест неї від 14 до 42 грами. Така стрій вудочки X-Fast, але досить така м'ягесенька вудочка тоненька. Тож би було цікаво на неї половити щучку. Так, щуки ноль реакції. Не знаю, може зараз вітерцем попливу цей берег, але може краще там той. Там вчора була щука. Давайте тут одне місце я провірю, там де вчора в мене не попала щука. І попливу на другий берег. Вітер сьогодні повністю дує в другу сторону. Не знаю, чи це добре, чи не добре, але провірю. Я думаю, що щука ще так, як вчора, сидить десь там попри берег. В один день вона не могла десь собі зійти, спуститися в якесь нове місце. Отам сиділа вчора щучка. Зараз ми провіримо, чи вона там ще далі сидить. Сиділа вона більш до берега, а я так закинув, бо там трава. Так здалека я як кину, зразу буде зачіп за траву. Нема тут щуки. Ще так, я кажу, не буду зациклюватись на тому воблерку. Вчора на ультрафіолетовий колір повністю щука не була активна, а хотіла щось таке тихе, гупійку і без ультрафіолету. Єдине, що там гачки були з ультрафіолетом. Так ближче до зими вода стає повністю така чистенька, водорості вже догнивають, дощів нема, і вода досить така прозора. І тому, може, такий колір яркий відлякує щуку, що не приносить ніякого результату. Давайте попробую поставити гупію. Ну, дивись. Дивись, щупакин зразу на гупійку. Ну і що? Маленький щупак.
Це був удар. Удар щуки. 6 метрів мене знесло. Піді мною риба плаває. Так, друзі, я ж зашвидко витягнув, все ж таки щука тут сидить. І вона мене побачила і розвернулася. Так що пробуємо ловити біля берега. Гарна була щука, досить така велика. Не знаю, чи буде атакувати чи ні, але реакція тільки що була. Пробував я тільки що з ями половити. Одна покльовочка була, а решту щось так скучно кидати, то так попри берег зараз буду плавати. Можливо, щось і зловлю, так як вчора, кілька штук. Гарна була тут щука. Ах, втікла щучка. Непогана була, гарно ударила, але втікла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я спортив місце. Але щучка була. Гупійку все ж таки хоче. Знову другий день. І GUPPIE працює. Але вже не атакує так, як вчора. Мені здається, що вона трошки провадить, так принюхується і тоді або атакує, або ні. Дивись, куснула, але не взяла. Так, друзі, я хочу зловити на цю вудочку якусь щуку. Поставив кавунчика твічового беркінга. І наразі щось нічого не клює на то.
Це що таке? Я навіть не відчув удару. Та чекай. <laughs> Я навіть не відчув удару, я твічив щукою. <laughs> Дрібосенька щучка, дрібосенька. Я думав, що зачепило. Ух ти. Ух ти. Весь два рази хапала. <laughs> Я не знаю, чи то буде, але вона блиснула. То вже була більша щучка. Ось такий щупачок. Страдав я фігньою, а щука клює попри берег. Я хотів на ямі знайти якусь більшу щучку, але її там нема або вона не клює. А от такі невеличкі щучки клюють попри сам берег. А ну давайте ще сюди. Але досить сильна щука. Досить сильна. От така невеличка щука, а не знати там яка щука. Цікаво би було, як билася би велика щука. От і гарна щука. Вона тут є, блискається. От хочеться якусь гарну щучку попробувати зловити на цю снасть. А воно не клює. Воно не клює. От гупійку ставлю, от хоч щось діється. Або щука клюне, або провадить, то якось відчутно, що ти щось зловиш і так далі. А тут таке макання в пусту воду. Твічиш гарні місця, проходиш, і щуку воно може не провокувати. Десь. Все ж таки я щось зловив. <laughs> А дивись. Все ж таки я щось зловив. Міні-щука. Злосне, яке воно побите. Ну і відчіпляй тепер тут того щупачка. Вот щука. Міні. Тільки я сказав, що хочу щось зловити, але я говорив, що я хочу зловити щось побільше. Що то 25 сантиметрів. Щука, я навіть не відчуваю удару. Легенький такий, так якби опір ставить і все. Ну а що там тягнути таку рибу, ну то не знаю. Що то таке? Знову б'ється мала риба. Ні, друзі, я сьогодні продовжу, гупіку я залишу в спокої. І так клює невеличка щука, а от половлю на отаке діло. Потвічу трошки. Колір вроді підібрав. От клюнула тільки що щука, я тільки поставив того воблерка. Можливо, зараз іще щось зловлю трошки більше, попробую, як то тягнеться трошки більша риба на ту вудочку. Наразі не клює, а клює маленька така щучка попри берег. Там скажете, що може на ямі велика сидить. Та напевно сидить. Я її шукав, одну покльовку мав, от щука тільки що виплила з берега. Я одну покльовку мав, але то щось так кидати в пусту воду, тратити час не дуже хочеться. А може половлю таку пару щук невеличких попри берег. Але то вже ще трошки годинка, а не ціла. Я мушу вже збиратися. Час швидко летить на рибалці, не встиг виплисти. І вже треба збиратися. Дивіться, на паузі пайк взяв. <laughs> Я хотів сказати, що я вже замучився то твічити і так далі. Може ще, в принципі, півгодинки там не цілих залишилось до кінця рибалки. Може піти ще на одну ямку стати, попробувати на великий силікон витягнути щось. Ну, от таких маленьких щук драконити, ну то мені вже скучно. 30 сантиметрів щука була.
На паузі сіканить. Але клювала і більше на гупіку, може вона гупійку просто більшу рибу провокує. Ну то таке мале, ну то геть не то. Але так трошки далі від берега, може і вдасться. Там сидить щука. Однозначно сидить. Ну, а я що казав, сидить. Але що то сидить? Десь. То мені шкода такого ловити. Але перші шрами буде мати. На. Щупакін. Драконин. Трохи вже навчився кидати тої снасті. Спочатку було зовсім незвично. Десь кидаєш туди, а летить зовсім в другу сторону. Але трошки піднастроїв під сам воблерок і досить гарно закидується тепер. Так, друзі, мені зараз скоро буде треба збиратися. А тут страдаю міні-щупачками. Таку 50-очку витягнути. Я вже не говорю там 60 плюс. Я набираю розгін. Значить, мене підганяє, щоб я швидше з тим закінчив діло. А вже взявся за якийсь більший силікон, на яму поплив. То не серйозно. Така щука то є несерйозна. До речі, в мене є мій воблерок. І я зараз ним потвічу. Дивіться, що я завалив. Дивіться, що я завалив. Дивіться, що я на свій воблер завалив. Дивіться, яка мамка. Дивіться, яка мамка. Ти що, жартуєш, що, Іван? Дивись, який бонус я вже збирався.
Я не відчув навіть вудочки, я і так швидко витягнув. Витягнув гарну щуку. Друзі, небес, яка велика щука. Твічовий воблерок всередині. Щука так торкається того. І кінчик 93 сантиметри. Яка вона жирна. Яка вона жирна. Яка щука 93 сантиметри. На твічового воблерка Fish On Lab завалила. Воблерок сьогоднішній. Я думаю, що варто закривати сезон такою щукою. 93 сантиметри. Хапанула повністю. Моментально я її витягнув, вона під верхом клюнула. Підсак був під рукою. І я її хапанув і витягнув. Надіюся, що з нею все добре буде. На один трійник між жабра вона попала. Так що зараз фоточку і випускаю. Фух. Але рибка. Давай. Пливи. Хоп-хоп-хоп. Попливла. Добре, що зійшов, бо в мене нема часу, то все діло тих піциків відчіпати. Але клює. Друзі, мені вже треба збиратися, я тут одне місце просто хочу проціканити. Тут є теж мілина, там на мілині клюнула щука. Я не знаю, що вона там взагалі робила. Це є такий фарт, що я її там зловив. Тут є по дрібній рибині душі. Я настільки тому всьому я не пам'ятаю, чи вона на паузі взяла, чи вона просто на твічу. Але досить швидко її витягнув. Там адреналінчику зразу хапануло. Дуже здалека видно, як той воблер блистить, та фольга. Нема часу. Нема часу, а от хочеться ще тут провірити. До речі, то не тут місце, то там є той горбок.
Був удар. Все. Останній за. Ай, трохи не здало. Все, друзі, на цьому відео я буду закінчити. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі, до нових відео. Бувайте!
You got me stranded like a branch in the wind. Tell me what you long for. Oh, I want what you won't. You left me empty-handed. I'm drying up in the sun like an empty gun. Oh, there's nothing I wouldn't do now.